Чи відчували ви коли-небудь роздратування і навіть злість на свого друга за те, що він один раз скасував ваші спільні плани? Або ж ви відчували себе нікчемою, коли вас трішки критикували на роботі? Якщо ви реагуєте перебільшено і ваша реакція непропорційна ситуації, можливо, вона ґрунтується на емоційній вразливості, що виникла як наслідок досвіду дитинства. Але як визначити цей зв'язок та зламати шаблон? У цьому відео ми заглибимося в причини, чому, здавалося б, незначні ситуації можуть спричинити інтенсивні емоційні реакції. Також ми сьогодні поговоримо про різні стратегії, спрямовані на подолання цих емоційних перешкод. Коли ваша емоційна реакція диспропорційна ситуації, це свідчить про те, що ваш дитячий режим активований. Дитячий режим – це термін, який використовується в схемотерапії. Це певний емоційний стан чи то відчуття, що виникає під впливом зовнішніх стимулів. Наші проблемні режими викликаються життєвими ситуаціями, до яких ми надто чутливі. І ця чутливість виникла в минулому під впливом подій, які відбулися в дитинстві. Іншими словами, це наші емоційні кнопки. Вони спонукають нас реагувати перебільшено або ж не реагувати, коли це потрібно. І в такий спосіб завдають шкоди нам самим чи оточуючим. Наприклад, якщо ви зазнавали знущань у школі, ви можете розвинути недовіру до інших, яка існуватиме в дорослому віці. І ви будете і далі не довіряти людям, навіть якщо зараз вас оточують добрі люди, які піклуються про вас. Або ж скасування планів на вихідні вашим другом може несподівано спричинити глибоке почуття покинутості. Або, можливо, не усвідомлюючи, що за цим стоїть досвід дитинства, ви ні з того, ні з сього відчуваєте безсилля і сум без особливої причини. Або ж коли ваш начальник критикує вашу роботу, ви знову відчуваєте себе нікчемними, як у дитинстві, коли ваш батько критикував усі ваші успіхи в школі. Ці режими можуть запускатися відносно рідко чи часто. Вони можуть навіть не проявлятися роками, доки їх не активує така значна подія в житті, як розлучення, смерть близької людини або народження дитини.
Психолог Джефрі Янг розробив схемотерапію в 90-х роках. Він помітив, що його клієнти мали певні шаблони поведінки, почуттів, думок, з якими вони постійно стикалися і, незважаючи на те, що вони усвідомлювали, що те, що вони роблять чи як реагують, не допомагає їм у житті, вони й далі потрапляли в ті самі пастки. Деякі люди, приміром, щоразу вибирають партнерів, які ставляться до них як до сміття. Інші почуваються невдахами, незважаючи на свої досягнення. А треті не наважуються приймати самостійні рішення і потрапляють у залежність від інших людей. За словами Янга, прослідковується зв'язок між нашими моделями поведінки та тим, що ми пережили в дитинстві. Янг створив 18 схем, які є темами, що виникли в дитинстві і постійно заважають нам досягти наших цілей. Наприклад, якщо хтось втратив одного з батьків у молодому віці, він може інтерналізувати цю втрату і вже в дорослому віці й далі відчувати, що не може повністю покладатися на інших, тому що будь-хто може взяти і зникнути з його життя. У результаті така людина може прагнути тримати інших на відстані, уникаючи повноцінних стосунків. Парадоксальним є те, що вона відмовляється саме від того, що їй потрібно найбільше, а саме відчуття безпеки та емоційного зв'язку з іншими. Така схема називається покинутість, чи то нестабільність відносин. Або ж дитина зростала в середовищі, де її потреби не задовольнялися через холодне ставлення навколишніх. У такому випадку може виникнути схема емоційної депривації, чи то внутрішнє переконання, що емоційної підтримки очікувати від інших не варто. Людина думає, що все одно мене ніхто не зрозуміє. Ця людина тримає все в собі, не висловлює свої потреби і страждає наодинці. І хоча в минулому ця схема відповідала дійсності, зараз це може бути зовсім не так. Але людина продовжує жити за старою схемою. Отже, схема – це як певний шаблон у нашому мозку, який нам допомагає впорядковувати та розуміти складну суміш різних вражень та досвіду. Схема включає наші думки, переконання, емоції, тілесні відчуття та спогади, і вони всі взаємодіють між собою. На практиці схеми є своєрідними керівниками, які впливають на те, як ми реагуємо на різні ситуації та як ми сприймаємо світ навколо себе.
Не всі схеми є проблематичними чи то дезадаптивними, є також здорові схеми. Здорові схеми – це позитивні переконання та способи мислення, які сприяють благополуччю і позитивним взаєминам. Вони підтримують загальну емоційну та психологічну стійкість людини. Прикладами здорових схем є адекватний самозахист, самоспівчуття, емпатія та здорові межі. Хоча спочатку схематерапія зосереджувалась на виявленні та усуненні проблемних схем, вона також визнає важливість культивування та зміцнення здорових схем. Людина має низку основних емоційних потреб, необхідних для психологічного благополуччя. Ці потреби є не просто бажаннями чи примхами, а важливими компонентами нашого емоційного здоров'я та виживання. По-перше, ми маємо вроджену потребу відчувати зв'язок з іншими людьми та мати близькі підтримуючі стосунки. Безпечна прив'язаність означає, що ми відчуваємо себе в безпеці, любимими, потрібними та цінними для інших, і що ми можемо розраховувати на те, що нас підтримують емоційно та заспокоять, коли це буде необхідно. Нам також необхідно відчувати, що ми контролюємо власне життя і що ми можемо самостійно приймати рішення. Це передбачає наявність почуття свободи та незалежності, а також здатність думати самостійно та брати відповідальність за свої дії. Також ми маємо потребу виражати свої емоції та бути почутими та зрозумілими іншими. Це означає мати свободу виражати свої потреби, почуття та бажання, без страху бути засудженими або відхиленими. Нам необхідно розважатися та отримувати задоволення, щоб відчути щастя. Це означає бути спонтанним і грайливим та можливість займатися діяльністю, від якої ми дістаємо радість і задоволення. Також це означає не сприймати себе надто серйозно, тобто вміти сміятися над своїми помилками і не перебільшувати їх значення. І нарешті нам потрібні чіткі межі в нашому житті, щоб відчувати себе безпечно і захищено. Це означає мати змогу сказати «ні» тим речам, які не відповідають нашим цінностям або пріоритетам, і мати почуття контролю над власним життям.
Коли ці базові емоційні потреби задовольняються, ми швидше за все відчуватимемо позитивні емоції, почуватимемось більш стійкими та будемо задоволені життям. Однак, коли ці потреби не задовольняються, ми можемо відчувати негативні емоції, тривогу або депресію, а також мати труднощі зі стосунками та особистим розвитком. Для здорового емоційного розвитку всі ці потреби повинні бути адекватно задоволені в дитинстві. Варто зазначити, що коли певні потреби не задовольняються, це не обов'язково означає, що батьки зробили це навмисно. Деякі батьки настільки люблять свою дитину, що зрештою перешкоджають базовій потребі своєї дитини в незалежності та особистісних кордонах. Вони занадто опікають дитину і не поважають її меж. А ще є батьки водночас і люблячі, й занадто вимогливі. Сучасна схема-терапія – це терапевтичний підхід, який зосереджується на виявленні та коригуванні некорисних моделей поведінки. В останні роки було проведено значну кількість досліджень щодо ефективності схемотерапії. Доведено, що вона ефективна при розладах особистості, а також допомагає впоратися з тривогою, депресією, розладами харчування і проблемами в стосунках і залежністю. Але вона також може бути корисною для людей із менш серйозними проблемами. Вона допомагає виявити проблемні моделі поведінки, які вони інтерналізували в дитинстві і які перешкоджають їхньому успіху та щастю. Отримавши глибше розуміння наших дитячих режимів і схем, ми можемо краще зрозуміти власні емоційні процеси і вжити необхідних заходів для ефективного управління ними. Отже, у кожного з нас є вразлива дитина всередині нас, або такий собі внутрішній голос, що коментує нашу поведінку або стратегії виживання, хоча й не в такій екстремальній мірі, як при розладах особистості. Коли ми перебуваємо в дитячому режимі, ми поводимося як маленька дитина, яка сердиться або сумує. У цей момент емоції управляють нами, й ми не в змозі подивитися на речі з різних перспектив та не можемо поставити себе на місце інших. Ми втрачаємо контроль як над своїми емоціями, так і поведінкою. Дитячі режими – це різні аспекти нашої особистості, які розвинулися під впливом усього, що з нами відбувалося в дитинстві. Ці режими часто запускаються у відповідь на незначні події, приміром, якісь слова чи поведінка інших людей, і ми реагуємо на них неадекватно чи то непропорційно тому, що сталося. Отже, давайте уважно розглянемо основні дитячі режими.
Режим «Вразлива дитина» відображає емоційний біль і потреби, які не були задоволені в дитинстві. Він виникає зі стану безпомічності або вразливості і характеризується почуттями залежності, потребою в захисті й безпеці. Цей режим є наслідком фізичного, емоційного та сексуального насилля, а також недбалого або непослідовного стилю виховання. Є різні підвиди режимів вразливої дитини, наприклад, жертва насилля або самотня дитина, залежно від конкретного досвіду людини. Ці режими виражають незадоволені емоційні потреби та можуть впливати на думки, почуття та рішення людини. І це відбувається несвідомо. Людям із таким режимом може бути важко самостверджуватись або встановлювати межі, і вони можуть відчувати себе пригніченими, перевантаженими, нелюбимими або тривожними, коли стикаються зі стресом чи труднощами. Їм може бути важко приймати рішення, і вони можуть надмірно покладатися на інших. Коли людина перебуває в режимі сердитої дитини, її вибух гніву зазвичай є надмірним і непропорційним ситуації. Цей режим спрацьовує, коли людина відчуває біль, тривогу або страх. Сердита дитина – це знову ж таки частина особистості, яка розвивається внаслідок незадоволених потреб у дитинстві. Її мета – захищати й оберігати дитину, яка була ображена, покинута, недооцінена або недолюблена. Важливо зазначити, що не всі дії, що керуються гнівом, треба вважати проблемним режимом. Злість – це природна емоція, яка вказує на порушення особистих прав або меж. І це може бути нормальним та адекватним відчувати і виражати свій гнів. Насправді, нездатність відчувати гнів може бути проблематичною. А от режим сердитої дитини характеризується частими, необґрунтованими проявами злості і спричиняє значні проблеми в житті людини. Якщо розгнівана дитина активується в дорослої людини, то це лише погіршує ситуацію, тому що режим сердитої дитини прагне задовольнити такі емоційні потреби, як розуміння та взаємозв'язок, але є примітивним, інфантильним способом. Приміром, коли це спалахи істерики або постійні сварки. А якщо цей режим переростає в акти імпульсивної агресії, то це вже режим розлюченої дитини, який є ще більш руйнівним. Тригером такої агресії зазвичай є відчуття загрози на реальну чи уявну несправедливість, критику, відмову, неприйняття чи погане поводження. Цей режим аж ніяк не є ефективним чи здоровим способом розв'язання проблеми чи задоволення емоційних потреб дорослою людиною.
Якщо людина не навчиться себе контролювати, це руйнує її стосунки. Почуття самотності й покинутості поглиблюється, а злість на всіх і вся лише посилюється. Отже, людина потрапляє в замкнене коло. Імпульсивний або недисциплінований дитячий режим подібний до режиму сердитої дитини, але замість незадоволених емоційних потреб він активується бажанням мати те, що хочеш, коли хочеш. Цей режим може розвинутися як наслідок непослідовного виховання, коли батьки не могли забезпечити достатньо дисципліни, коли обмеження або були нечіткі, тобто один раз можна, а інший не можна, або взагалі не були встановлені, або ж були встановлені занадто жорстко. Тобто батьки постійно контролювали дитину і занадто обмежували її свободу та вибір. Ті, хто має сильно виражений, недисциплінований режим, можуть стикатися із залежністю. Алкоголь, наркотики, тютюн, ігрова залежність, неконтрольований шопінг тощо. У цьому режимі людям важко контролювати себе, і вони діють імпульсивно. Людям, які перебувають у цьому режимі, також важко відкладати задоволення. От їм хочеться зараз і все. Також їм важко планувати на майбутнє. Тобто можна піти й накупити купу одежі або витратити кругленьку суму в кафе, а потім не вистачає грошей до зарплати, щоб сплатити рахунки. Людина в режимі недисциплінованої дитини намагається виправдати свої дії. Приміром, вона може говорити собі, що заслуговує на те, чого хоче, що ще один раз це не страшно, навіть якщо знає, що це не найкращий вибір. Проте цей режим може заважати регулювати емоції та діяти самостійно. Це також може сприяти формуванню залежного розладу особистості, що характеризується надмірною потребою бути під чиєюсь опікою і як наслідок покірною поведінкою. Такі люди уникають прийняття важливих рішень і перекладають відповідальність на інших. Коли ми перебуваємо в режимі щасливої, задоволеної чи то автентичної дитини, ми почуваємось безтурботними та радісними. У цьому режимі ми є самими собою. Тому ми можемо радіти життю, відчувати задоволення, спонтанність, безпеку, грайливість і свободу самовираження. А також маємо переважно позитивний погляд на життя. Тобто ми оптимістично дивимось на речі.
Цей режим формується тоді, коли емоційні та фізичні потреби дитини задовольняються. Дитина зростає в сприятливому середовищі, де її люблять і підтримують. Ті, хто стикався з нехтуванням, жорстоким поводженням або іншими труднощами в дитинстві, має недостатньо розвинутий режим щасливої дитини. Щоб зламати старі схеми, нам потрібно зміцнити режим щасливої дитини і здорового, адекватного дорослого всередині нас. Найважливіше розуміти й піклуватися про наші внутрішні дитячі режими. Почніть із їх розпізнавання та прийняття. Важливо визнати емоції, які ви відчуваєте, приємні й неприємні, і дозволити їм бути. Замість того, щоб бути занадто вимогливими до себе, практикуйте співчуття і доброту до себе, як до дитини. Піклуватися про себе означає робити те, що змушує вас почуватися добре, що є корисним для вас. Важливо також визначати тригери, ті речі, які тиснуть на ваші емоційні кнопки. Якщо ви краще зрозумієте, що й коли запускає ваші дитячі режими, ви зможете або уникати тригери, або ж краще справлятися з ними. Головне – це аналізувати свої емоції, які ви відчуваєте в такі моменти, й подумати, чи був момент у вашому дитинстві, коли ви відчували те ж саме. Приміром, чому ви так сильно розізлилися і грюкнули дверима, коли ваш колега зробив вам зовсім незначне зауваження? Подумайте, який режим активується у вашій ситуації. Це може бути кілька режимів одночасно. Також можете використовувати техніки подолання стресу та управління емоціями, такі як дихальні вправи, самогіпноз, медитація чи майндфулнес. Загалом, робота з дитячими режимами – це повільний і поступовий процес, але воно того варто. Це відео є першою частиною із серії «Основи схема-терапії». У моїх майбутніх відео я розповім про різноманітні техніки візуалізації, які допомагають встановити зв'язок зі своїми дитячими режимами, усвідомити їх і задовольнити свої емоційні потреби. Далі я розповім про шкідливі батьківські режими і стилі подолання проблем. Тож підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не прогавити оновлення. І якщо ця інформація видалася вам цікавою та корисною, не забудьте поставити вподобайку та поділитися цим відео з іншими. Буду рада вашим коментарям. Дякую за увагу, до зустрічі!